По моїй статистиці, чим менше коштує ПК, тим більше переглядів ролик з ним набере. Сьогодні я вирішив обрати суму в 20 тисяч. Чи вийде в неї уміститись, ми скоро дізнаємось. Але перед початком звернення до моїх підписників. У мене знову почалося навчання, і робити ролик на ранок неділі в мене не виходить ні по часу, ні по можливостях, тому знову здвинеться графік виходу відео. Це може бути як в понеділок, так і у крайньому разі вівторок. Дякую за розуміння. Також ви можете підтримати мій канал за посиланням в описі. Дякую. Тепер можемо продовжити. Сокет, звісно, ам4. Процесор 3600, 6 ядер, 12 потоків, топовий бюджетний процесор за 2900 гривень в OEM версії. Коли будуть кошти, йому на заміну можна взяти 5600 Ryzen. Материнська плата Gigabyte B550M Aorus Elite. Не найкраща плата на ам4 сокет, але має 4 слоти для ОЗП, металевий порт для відеокарти, 8 фаз, середній радіатор на VRM. По USB портам тут теж нікого нічим не здивуєш, з 8 портів тільки 4 версії USB 3.2. Ethernet тут гігабітний. Серед мінусів немає радіатора на M2 портах. На відміну від повноцінного верхнього M2 порту 4 версії на 4 лінії, нижній має лише 2 лінії 3 PCI Express. Коштує даний шматок від нормальної плати 4000 гривень. Охолодженням процесора займеться PC Cooler K4 Black за 1100 гривень. Оперативку можна було й покраще знайти, але задля економії візьмемо комплект з двох плашок по 8 ГБ кожна від G-Skill Aegis на частоті 3200 МГц за 1300 гривень. За сховище для початку візьмемо SN750 SE на 500 ГБ за 1600 гривень. Все-таки бюджетний варіант, в майбутньому можна буде збільшити об'єм. Має четверту версію PCI Express, але по швидкостях не сильно дивує. Всього 2000 на запис і 3600 на читання. До цього SSD візьмемо радіатор, бо на материнці його взагалі нема. Обійдеться нам в 400 гривень. Блок живлення MSI Mech 650 ватний, порівняно недорогий варіант. Сертифікат 80 плюс бронз. Для відеокарти тут лише 2 по 8 пін, коштує 2300 гривень.
Трохи про корпус. Взагалі це вибір кожного. Для економії можете хоч відкритий стенд побудувати і запускати комп викруткою, але я знайшов варіант за 2000 з чотирма кротиляторами від GameMax, модель Aero Mini Eco. Білий всередині, чорний ззовні. Дивне поєднання кольорів, фани не підсвічуються, спереду меш-панель. Бокова стінка з загартованого скла на петлях з ручкою магнітом. Максимальний розмір відеокарти до 34 см. На портах зверху зекономили і впихнули два USB, тільки один з них третьої версії. Коштує даний металолом 2000 гривень. Тепер дійшли до гарячої теми. Яку ж відеокарту сюди поставити? На неї залишається всього в районі до 4,5 тисяч гривень. З нового за таку суму можна знайти хіба що якийсь Refab 580 або ж GT 1030, що виглядає скоріш як якийсь пранк. Ніхто ж не буде купувати цю карту за таку суму, адже так? Ось і я так подумав. Тому дивимось, що можна обрати на БВ ринку, тобто на OLX. Взагалі варіантів багато. Та ж сама GTX 1660 Super, RX 580, GTX 1070, трохи рідше 1070 Ti і RX 5600 XT. Тяжко обрати щось одне. Картина така: найкращою по продуктивності серед названих буде 5600 XT, але її середня ціна 5-5,5 тисяч. Тому якщо нема варіанту за 4,5, варто розглянути розширення бюджету на відеомапу до 5 тисяч. Або ж якщо гроші в тумбочці закінчились, беремо менш продуктивні 1660 Super або Ti. В теорії можна й 1070 Ti, але чи знайдете ви її у адекватному стані? Питання залишаю відкритим. Проте, яку б карту ви не обрали, не варто забувати, що це БВ-карти. При їх покупці потрібно проводити ряд тестів і попросити, щоб карту розібрали при вас і показали, що все ціле. Якщо продавець буде відмовлятись від цих дій, тоді розвертаємось і забуваємо про існування цього продавця. Що ж, тепер до тестів. Тести проводжу, звісно ж, не я. По-перше, немає ні часу, ні грошей стільки комплектуючих купувати. По-друге, процесор тут використовувався кращий, а саме 5800 X3D. Насправді різниці з 3600 в даному сегменті карт не повинно бути, адже ні з тим, ні з іншим ботлнеку через процесор не вийде. Ну і сама наявність хоча б таких тестів уже дасть майбутньому власнику зрозуміти рівень продуктивності тої чи іншої карточки, а саме 5600 XT або 1660 Super. Поїхали!
Burn it at both ends. I light the fire causing mayhem. I'm not tired, I've been waiting. I'm not forsaken. On my own and I'm jaded. Energy comes from my hatred. Call me the villain, cause I be killing. I got no feeling, I've been dealing with all my demons. I like to feed them, they be chilling. Yeah, they be screaming. I can hear them in my mind. They just wanna find any fight, any reason.
Welcome to the dark side, there ain't no place to hide. All your fears are electrified. Welcome to the hard side, where it's all do or die. We're the shadow to the light, I can feel it in my bones. Yeah, I'm addicted to the thirst. I ain't never letting go, even when it hurts. This is my curse.
There ain't no mercy, have to be thirsty, have to be working to deserve it. Adrenaline is surging, ain't no serving. I'm the king, bring me everything that I've ever wanted, that I need. I believe I could be anything, watch me. Give me a second to blow, give me a second to grow. Be at the top of the show, be at the top like a pro. I flip the switch, different mode, no they ain't laughing, no joke, cause I attack when they won't.
Welcome to the dark side, there ain't no place to hide. All your fears are electrified. Welcome to the hard side, where it's all do or die. We're the shadow to the light, I can feel it in my bones. Yeah, I'm addicted to the thirst. I ain't never letting go, even when it hurts. This is my curse.
Let's go. Moving silent, feel the violence, the incitement. I know the assignment. I'm taking over, I'm sick of mediocre. I'll be the closer, I got a different motor. I got a mission to win it, some ammunition to get it. Don't need permission to finish, got an addiction that's gripping. Got some convictions I'm living, once I'm committed, I'm in it. Got a prediction, I'm winning.
They the pure bloods, I'm the hybrid. They hate change, so they try to push and fight it. I stay steady, yeah, I've always been defiant. Up against the beast, yeah, I'm up against a giant.
But now I'm gunning for their heads, and I will die with no regrets.
This needs to come to an end. I'm seeing all red. And now the king is dead. And now the king is dead. And now the king is dead. Welcome to the new regime. We do what we want, yeah, we do anything. Took everything to extreme, 'cause we were suppressed when we had big dreams.
Ось такі результати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете підписатись і переглянути мої минулі відео. Також напишіть в коментарі, яку б картку обрали ви і в якому місці я знову міг допустити помилку, накидуючи цю збірку. На цьому все. До зустрічі через тиждень.